Так, всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Ось подивіться ще один наш проект. Зараз поки що так в основних пройдемось. Прицеп робився типу під заводський, зроблений він з нуля. Просто з нуля. Ось так от тут зроблена платформа, циліндр, підпорка, покрашений, колеса нові, ступиці під ПТСовські обичні. Такий от прицепчик вийшов. Проводка кинута. Чіпне. Так, отакі от ліхтарі ледовські, номер, підсвітка номера зроблена. Зернова дверка або заслонка. Тут механізм, щоб відкривався. Тобто можна ось ці пальці сюди поставити наверх, і він собі буде відкриватися. Тільки вниз. Що нам для зерна і треба. А так, в принципі, такий от прицеп. Можете бачити, як воно все працює. Саме дверка виходить. Так що якось так. Такий от прицеп.